Всім привіт, давайте зробимо розпаковочку. І давайте, в мене є новиночка. Ось така. Таке, таке сердечко. Смішно. Мені відкрий первим і збери дім. Да, це збираємо ми будиночок, навіть не знаю для кого. І давайте спочатку закінчимо наші дві колекції. Ось така шкібіді, наліпки твої. І такі два. Я тебе, я люблю тебе. І сердечко таке. Дуже прикольно. Давайте виберемо спочатку з нової колекції. Давайте. Давайте мені відкрий першим. Це ж нам сказали, що ми відкрили першим. Хоча оце мені не дуже подобається це упакування. Давайте його. Давайте. І останнє. Давайте виберемо дві. Оце. І давайте ось це. Мені дуже цікаво, що тут там. І погнали. Так, і давайте. Навіть не знаю, яке перше. Давайте закінчимо колекцію. Ось цю. Е, да, я навіть не знала, але я згадала, що тут вісім пакетиків. І тільки я відкрила вісім пакетиків, і треба ще два. Давайте відкриємо я тебе. Я те. То, що це ж початок слова. Та давайте його першим відкриємо. Беремо такий. І мені цікаво, що тут. Вау, дуже гарно. Ось така гарненька сумочка. Ремень не дуже так підійшов. Ну, давайте його наклеїмо. Давайте цю сумочку ось сюди. І це треба на скотч. І давайте спочатку це і будемо це клеїти. Мені дуже цікаво, що тут теж лежить. І відкриваємо. Так. Вау, тут ось така пук. <laughs> Дуже смішно. Так, давайте пук сюди. І так, давайте у... Та-дам! І мене так, да, це на скотч, то мені не дуже так подобається. І давайте ще раз закончимо ще одну колекцію. Ось така мені треба і теж якось відкрити. Це тут дуже багато цікавенького. І мені здається, тут одна наліпка не влізе. Так. Опа, така наліпка і ось така. Е, вона прикольненька. Та вона, мабуть, нікуди не влізе. Ось така. Дуже прикольна. Я навіть не знаю, куди мені її. Ой-ой-ой, вибачте.
Давайте сюди, можливо. Ну, щоб якусь наліпку хоча б було видно. Давайте ось. Ну, навіть не знаю. Наліпили, звісно, всі так от. Давайте спочатку ось цю. Відкривати її треба дуже довго. Та я вже відкрила. Ага. Давайте це наліпимо отак. О, якраз по фоточці. Підходимо. Давайте нам останню наліпку і будемо приступати до другої колекції. Так, треба якось відкрити, треба щось, щось придумаємо. Ось так, та я навіть не знаю, я, можливо, б сюди наліпила, але навіть не знаю, щоб щось не закрити. Давайте ось так от тоді. Ось так хоч чуть-чуть щось видно. Так, давайте ось тут бренди. Так, далі. Хм. Ой-ой, у нас якось не дуже так наліпилось, то давайте зробимо якось, щоб наліпилось нормальненько. Так, зробила вже. Давайте духи. Духи у нас сьогодні відкриваємо дві. Мені дуже цікаво, що тут там. Угу. Так, відкриваємо. Відкриванькаємо. Вау! Вау! Вот така. Знаєте, тут буде таке духи. Давайте ще цю відкриємо. Мені дуже цікаво, що тут. Так, відкриваємо. Опа! І Л. Ви вже, мабуть, розумієте, що тут за слово. Спочатку цього слова нам треба наліпити, як воно буде, бо я хочу якось тут. І наліпимо ми на них на бантики такі. Ось такі. З бантики. Тут і ось тут будемо наліпляти. Так, відкриваємо тепер оце. Ось так я наліпила. Давайте тепер ось це. Це під номером два. Давайте спочатку наліпимо. Такий подаруночок беремо. Зошит такий. І давайте наліпимо уже саму цю бумажечку. Сняли, тому що ця бумажка мені не дуже так подобається, як вона тримається у мене, то я і вирішила. Ось тут ось така є відкриванька, щоб я відкривала і легше було відкрити. Ось так от, дивіться. Так, і надо. Так.
Тепер зошит. Зошит у мене така ж сама ж техніка, щоб я відкривала легше. Давайте зошит ось так. Ось так от. Якось виправила, і поки що кімнатка так виглядає. І все. Усім пока-пока і до нових зустрічей!